Почав читати книгу про адвент читання сьогодні. Автор цікаво поділяє людей на дві категорії: ті, які поспішно готуються до адвенту вже безпосередньо в грудні, а є ті, які ще у вересні починають роздумувати про адвент, особливо там певні там проповідники, можливо, пастори, думають, про що вони будуть говорити, тобто заздалегідь. І він каже, що Бог, він відноситься до тих, хто заздалегідь подбав про адвент. Ісус народився, Ісус прийшов на цю землю, але пророцтва про це були далеко-далеко за сотні років ще до того. Бог почав готувати свій адвент. Апостол Іван в першому розділі пише, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Ось там, що воно було у Бога, це і є ота підготовка, а потім воно стало тілом. І він каже, якщо починати адвент з першого розділу Євангелія від Матвія, вже з Нового Заповіту, то це ніби увійти в цю історію, як в театрі після антракту на другу дію попасти. Але перша дія почалася раніше. Вона почалася ще за часів патріархів в Старому Заповіті. Навіть Адаму Бог вже давав пророцтво про те, що прийде Месія, який подолає гріх. Тому усіх з першим днем Адвента. Нехай Господь благословить нас на ці різдвяні роздуми, готуватися до того, щоб серце готувати до пришестя Ісуса. Слово «адвент», власне, і означає пришестя, прихід. Гарного всім дня!